Добрий день, дорогесенькі мої, мої українці. Мене звати Анна, я зі Львова. Живу в Італії дуже багато років. 30 років. В Італії вже постаріла, молодь пройшла в Італії, кращі роки пройшли в Італії. І що зробити, таке життя? Думала їхати на кілька місяців, на кілька років, а тут залишилася на ціле життя. Мама мія, і стала громадянин Італії. Я тут зі своєю підопічною приїхала на море. Її звати Джада, і вона з автизмом. Їй вже 32 роки, виглядає дуже добре, дуже гарно вона виглядає на свій вік. І ми зараз йдемо на море. Ми зараз на березі моря. Основне, щоб не забути дати ось цей крем її і мені. Це мій крем, але я їй теж дам трошки на лице, бо в неї ось тут виходять такі жовті плями. І мені теж треба обов'язково дати крем ось такий, ось тут на лице, бачите, бо тут от такі жовті плями можуть бути, такі вікові плями. Тут в мене на руці так само вже такі, не знати, з чого, де звідки вони взялися, тут теж плями такі. Мені скоро буде 60 років, не 60, ну вже 50 перевалило дуже багато, дуже сильно. І у мене ще нема менопаузи. Я сьогодні вночі <laughs> матрас, зранку встала цілий з крові матрас. Мамма мія, що робити? Дорогесенькі мої, забула застелити. Ви можете собі представити. Ось така менопауза дуже пізна, дуже пізна. Хто би таке міг подумати, що така буде менопауза у мене пізна, тому що я колись, як мала 45 років, ну, 40 там мені переповнилося, я ще інтернету не мала, і інтернету не було, і ти ж не знаєш, коли знаєш, там біля 50 тебе має бути менопауза. І я пам'ятаю, дуже сильно пам'ятаю, як одна моя знайома розказувала, що в неї, коли в неї була, вона казала, десь було 37 в неї почалося. Але дуже я сильно запам'ятала, що вона розказувала, що одна італійка, іменно вона мені так розказувала, вчора я зустріла тут і тут одну італійку, яка мені розказувала, що в неї в 57 років ще є чікло, ще та як є, місячні ще в неї є. І це так було странно, так було дивно. Ну як так? Всі кажуть, біля 50 має бути цей траур має прийти. <laughs> Цей траур має прийти десь біля 50. Дехто має 45, дехто 47 має, 48, 50, 52. А в мене ось так тече, тече кожен рік, і в 52, і в 53, і в 54, і в 55, і в 56. І ось так. І я вже була трошки затримка 3 місяці, але це вже, напевно, все скорочується. І дай Боже, щоб це скоротилося. У мене син дорослий, вже дорослий, я вже бабця. І ми зараз приїхали на море, і от я зі своєю підопічною прийшла на море, і мій син зараз в даний час винаймає квартиру на морі і зі своєю сім'єю, тому що я вам сказала, що я вже бабця. І вони прямо дуже близько біля моря винаймають квартиру.
Винаймають, не наша, ми не хочемо мати свою квартиру, тому що ми всі молоді люди, які ми працюємо. Ми працюємо, а щоб, а хто, <laughs> треба працювати, а відпуск тільки, самі знаєте, місяць відпуску, 26 днів відпуску і кінець. І кінець на тому. І ось так. Я своїй, <laughs> вчора ми з нею зустрічалися, я кожен раз приходжу на пляж, там, де вони винаймають два крісла, два ліжка і парасольку вони винаймають. Там мало вони лежать в першому ряді, і я завжди туди приходжу. І вчора я їй всякі гостинці принесла, і поїсти, і попити, і іграшки. І сьогодні я їй теж принесла. Ось така в мене тут є, що я їй мала, бачите, що я мала ще минулого року подарувати. Тут написано «Merry Christmas». <laughs> Ви собі можете представити, ми мали зустрітися зимою, і ми зимою не зустрілися по деяких причинах, тому що відпуску не було, і, коротше, так. І я оцей зараз Merry Christmas я подарую їй. І що тут всередині є? Є телефон, дитячий телефон. Але вона вже тих телефонів має багато. Я ж не знала, що вона вже має телефони. Вона вже перепробувала ті всі телефони дитячі, бо їй тільки ще 3 роки нема. Скоро буде 3 роки. І ось так, що я ще їй принесла? Ще принесла їй такий сирочок. У мене такі в холодильнику різні сири є, різних кольорів і різні смаки. Один з чесником, один з віскі, один з травою такою всякою, різні кольора, бачите, такі. Хто бачив мій холодильник, я вам показувала. Хотіла я такий оранжевий взяти. Але оранжевий був з віскі написано, віскі. І я думаю, ого, а мій син, моя невістка, і вони дуже-дуже здоровий образ життя ведуть. І сказали мені, і я думаю, ого, якщо це там прочитаю, що там віскі є, хоча там 1-2% віскі, то вони не будуть давати, не дадуть їй це попробувати того сира. А я його привезла, бо він такий кольоровий, знаєте. Бо дитина візьме 3 роки, вона не знає, що з ним робити. Він такий твердий, бо він віск має зверху. Він такий твердий є, і вона, може, подумає, що це іграшка. Це такий розважальний момент буде. Пізніше дивіться, що я ще тут привезла. Взяла такі от, сама помила. Це неспори такі, знаєте? Як вам сказати, неспори такі. Хто знає неспори в Італії? Ось такі неспори. Я їх сама помила і зложила в таку банку скляну, тому що вони мені помнуться. Я не можу, вони вже так досить достиглі. І не хочу привезти такі, щоб вони сильно м'які були. Так, моя підопічна, ой-ой-ой, Джада, Джада, piano, piano. Джада має свою такий рюкзачок. Там всередині в неї є вода, банан, теж вона має перекусити. І ми зараз йдемо на пляж. Основне, щоб оце не помастити, бо там лице ми дуже сильно спечемо, дорогесенькі мої.
Ви мені радите, Галина мені написала, щоб я брови собі зробила, бо в мене буквою знак питання такі. І я цілий час, от, <laughs> я брови не буду робити, я вам зразу говорю. Я живу в Європі, дорогесенькі мої, в нас тут все по-натуральному. Я брови перші рази ходила до естетіста, і вона мені красила такою краскою. Так? А то ще було 20 років назад. А пізніше я їй спиталася, чи можу я таку краску де-небудь купити. Вона мені сказала адрес, і я купила ось цю краску. І з того часу я завжди крашуся такою краскою, яка мені вистачала на місяць. Тепер купила якусь таку без амоніяка, і вистачає, змивається дуже частіше. Але воно закрашується дуже добре, тому що вам здається, у мене брови завжди були тоненькі, самі по собі. Вони мені проблем не создавали, щоб там багато смикати, чистити і це все решту. І що я хотіла сказати, що навіть якщо у вас тоненькі брови і багато у вас сивого волосся, ви не переживайте, якщо у вас вони тоненькі, вам здається, що у вас бровів немає. Тому що якщо ви купите краску і самі її покрасите, то вам закраситься весь пушок. Бо є такий пушок, що перетворяється в брови. Мале, росте, його не видно, під мікроскопом може видно. І цей пушок, як ви закрашите, він візьме краску, і тоді багато, скажімо, брови стануть такі більші і грубші. Чому я не крашуся? Тому що ми тут в Європі. Тут ніхто не красить. Тут здалека видно, от як ти бачиш, що йде з такими бровами, такими ненатуральними, вам здаються, що вони натуральні. Ви в Україні всі красите ногті один наперед одного, і багаті, бідні, має людина гроші, немає, зі села, чи вона в городі працює, чи вона корову доїть, чи вона все одно ходить робити ногті. Це не я говорю, це всі українські блогери. Ну, я чула від дуже багатьох. Ой, Джада, добре, що ти то не відкрила. Ну, дивися, вона ще могла відкрити подарок. Я хочу, щоб моя внучка відкривала. Merry Christmas написано, вона тут нічого не розуміє. І я їй вже ляльку одну подарувала моїй подружці, моїй внучці. І так само ще одна лялька є. Я купила багато всяких подарків, але я даю кожен день по чуть-чуть, <laughs> по чуть-чуть даю кожен день, бо я сама хочу порозважатися. І хотіла за ті брови зробити. І ви так само, це не гарно, це не гарно. Скільки, до якого би ви майстра не пішли, скільки я от бачила таких розумних, я теж YouTube дивлюся, українських блогерів, як ви молоді, 30 років, вона йде, робить ті брови. І вони такі дуже ідеальні, вони є ідеальні, але вони не є натуральні, дорогесенькі мої. І мені ось зараз показатися з такими ідеальними бровами, які підтягнуті отак догори, знаєте, це дуже-дуже-дуже-дуже некрасиво і натуральному. Я привикла по-натуральному. Я не ношу золото, у мене ось такі всякі гумові браслети, у мене отаке тут спорт, мілітари, бачите, у мене кепка, у мене такий лук, я спортивна жінка, у мене кросовок дуже багато. Я не люблю такої елеганца така, знаєте, щоб представитися, тому що я вже дуже втягнула ось таку простоту, італійську простоту, де тебе оцінюють, більше тебе оцінять, якщо ти будеш більше спокійна, усміхатися і не будеш навалювати багато на себе всього такого, якщо ти не будеш відрізнятися. Чи я італійка, чи я не італійка, мене це не інтересує. Я ніколи, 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 ніколи просто не хотіла бути італійкою. І тут дуже навіть мені не важно, як мене сприймають, я ніколи не буду своєю. Ну чому так багатьох людей, отак, ти ніколи не будеш своєю? От, ну то таке, ну я от ніколи таке навіть не думала, я не хочу бути своєю. Я живу так, як мені подобається, мені всі нормально мене сприймають, мене нормально поважають, дорогесенькі мої. Я бачу, як люди на мене дивляться, як до мене звертаються. Я не хочу ніколи бути італійкою. Тут стільки багато странєрів є, що тут ти ж не є одна, що ти приїхала, що у вас тут дві на ціле місто, і ви хочете якось замаскируватися, як то було, може, 30-40 років назад. І так, тут стільки странєрів всяких є. Для чого мені бути італійкою? Я й не хочу бути. Я паспорт взяла, тому що я хочу, щоб у мене були всі границі відкриті. Щоб границі були відкриті в мене, щоб я сьогодні захотіла, поїхала в Америку, я купила білет, і завтра їду в Америку. Де я захотіла, туди я поїхала. І кінець тому. Громадянство я дуже легко прийняла, тому що в той час і громадянство, і права я тут в Італії взяла. Я в Україні була бідна аж сина. Я в 97-му році поїхала в Італію. Ви собі можете представити, в 97-му році, коли на полицях нічого не було. Нічого не було. В той час купляли мішок цукру, мішок цибулі. Я дуже сильно пам'ятаю. Ти вже була сеньора. Як я у Львові в коридорі, я пам'ятаю, осінь була, і ото притащила мішок цибулі. І от є в мене мішок цибулі. І пізніше треба було ще купити мішок цукру. Я пам'ятаю, що я в кладовці в коридорі тримала мішок цукру повний. І я себе дуже добре почувала. Зима, я можу ж зиму пережити. Тоді куплялося ще там кіло 10 кілограм цукру, більше якусь мармеляту, ну, не муки, 10 кілограм муки, дорогесенькі мої, і всякі заправки, всякі ці, як вони, закрутки треба було робити.
І як в тебе багато закруток, тоді ти вже себе добре, зручно почувала і можна зиму пережити. Джада, дивися, вона мені тут вже з рук все забирає, а мені тут треба тримати наверх, бо ми як без того підемо, то ми пропадемо. Хоча в мене два таких крема є. Такий один крем, оцей у мене є, у мене два. Цей крем є такий, має такий, цей, як вам сказати, колір, пудра там всередині є. Як тональний крем, подивіться, який він є, бачите? О, він такий, як тональний крем, і він набагато кращий. А ще один я не глянула і купила свіжий крем. Отепер, місяць назад, 2 місяці назад, я купила такий крем спеціально на літо, бо щоб мені вистачило на ціле літо. І він не має, він все таке саме зверху. Французький крем, весь такий зверху, весь одинаковий, але він білий, білий, білий. І він не має ніякого крему, він не має ніякого такого блеску. Цей гарний, ви його зовсім на лиці не чуєте. От зараз я помащу. Шкода, що я перед відео не помастила. Треба було мені помастити, я була би гарніше, навіть гарніше виглядала. Мене мої ті от, як вони називаються, зморшки, мене не інтересують. Я не буду робити ніякої підтяжки, я люблю по-натуральному, по-натуральному. Просто це не потрібно, розумієте? Італієць не звертає увагу, чи в тебе зморшки є, чи ти ходиш по газетах, чи ти багато книжок читаєш, чи в тебе ногті є, чи в тебе прическа є, чи ти femminile, чи ти така дівчинка, дівчинка, чи ти така жіноча дуже, чи ти вмієш гарно готувати. Італійця того не інтересує. Італійця інтересує дві речі, щоб йому було з вами легко-легко в житті, щоб ви була легесенька на підйом, легесенька, спортивна жінка, легесенька, завжди усміхалася, без претензій, легка жінка. І щоб bello fare l'amore в ліжку, щоб ви завжди були готові. Тому що мужчинам це подобається, і вони всі того хочуть. І тоді не треба багато пирогів варити, не треба багато їсти, не треба півдня стояти, пекти, варити, а пізніше ви вже ввечері замучені. І fare l'amore це вже буде не для вас. Я вже знаю по собі, як я десь колись, це дуже рідко буде, я такого не роблю і не хочу робити. Як я, наприклад, півдня там щось вару, ну як вже вару півдня, то вже 3 дні треба буде їсти. На 3 дні вже, як я сьогодні попрацювала, завтра не працюю, значить, не буду варити, післязавтра не буду варити. У нас тут в Італії літом дуже легке харчування, тому що ми би тут не вижили, якби ми їли, і ми тут так само літом майже нічого не п'ємо, десь ввечері чуть-чуть якесь біле вино з холодильника.
Ми йдемо на море, зараз помастимо кремом. І до скорої зустрічі. З вами була Анна зі Львова, яка виросла, на жаль, в Радянському Союзі, яка не говорить добре по-італійськи, яка вживає деякі слова польські, деякі москальські і деякі сільпушні, сільпо, сільпо таке, знаєте, ось така я. Ну, така, яка я є. <laughs> Така, яка я є. Я мінятися не хочу і не збираюся. <laughs> Дорогесенькі мої, ви мені пишете, пишете, я така, як є. Любіть мене такою, яка я є. До побачення, до скорої зустрічі.